Полуниця-ягода смачна, але трудомістка, землю для неї доводиться дуже добре удобрювати, але все одно за чотири-п'ять років проживання на одній грядці вона дуже сильно збіднює ґрунт, і після неї можна посадити далеко не всі. Що таке сівозміну, яке відношення він має до полуниці? Правила сівозміни припускають таке чергування культур на грядці, при якому після рослини, що вимагає дуже багато поживних речовин, садять менш вимогливі, адже простим внесенням добрив повністю відновити вихідний баланс макро- і мікроелементів не вдається, для цього потрібен час. А полуниця вибирає з ґрунту поживні елементи дуже ґрунтовно, по-хорошому варто було б після неї дати землі і зовсім відпочити, потримавши її під чорним паром кращий вихід. Після видалення полуниці з грядки посіяти на цьому місці сидерати, це трав'янисті рослини, в якійсь мірі відновлюють стан ґрунту, їх скошують до цвітіння і перекопують землю разом з ними. Список сидератів чималий – це овес, люцерна, люпин, гірчиця та ін. У різних рослин коренева система знаходиться на різній глибині. Правила сівозміни радять чергувати культури з глибоко проникаючими корінням і ті, у яких коріння залягають не глибоко, але головне у виборі наступних культур, щоб вони не хворіли і не дивувалися тими ж шкідниками, що і попередник. Тому правила категорично забороняють садити на якийсь грядці на наступний рік родинні культури, тобто належать до того ж сімейства. У більшості випадків перерва повинна становити три-чотири роки, а іноді і більше. Крім цього, при виборі послідовника не можна забувати і про основні вимоги його до умов освітленості, складі і кислотності ґрунту і т. Але ж полуницю іноді вирощують і в півтіні. Там вона плодоносить гірше, але який-ніякий урожай дає, а майже всі овочі воліють рости на сонці. Що найкраще садити після полуниці, полуниця виносить з ґрунту величезна кількість елементів живлення, особливо азоту. У будь-якому випадку після її прибирання грядку треба дуже добре удобрити. Кращий вибір для вирощування на цьому місці на майбутній рік – бобові культури. Боби, квасоля і горох самі поповнюють кількість азотистих сполук в ґрунті за рахунок живуть на їх коренях специфічних бактерій. Звичайно, урожай бобових буде зовсім не ідеальним, але цілком достатнім. За те, що через рік на цій грядці можна буде посадити майже будь-які овочі. За умови якісної підготовки грядки вже поточної осені, зазвичай це кінець вересня, можна посадити після полуниці часник. Це класичний приклад, можна і цибулю як під зиму, так і навесні. Ці культури виділяють фітонциди, які здатні знезаражувати ґрунт, адже після полуниці часто залишаються збудники захворювань. Зимують в землі різні шкідники. Додатковий ефект у вигнанні шкідників матиме посів між рядами цибулі, петрушки, кропу, нагідок, що не можна вирощувати на грядці після видалення з неї полуниці, після збирання полуниці на цій грядці, зазвичай зараженої полуничними болячками, не менше чотирьох років не можна садити будь-які розоцвіті.
суницю, малину, шипшина, глід, горобину. У них ті ж харчові пристрасті, що у полуниці, той же набір хвороб і шкідників, практично всі ті ж захворювання притаманні і пасльоновим культурам, томатам, перцям, баклажанів, картоплі. Серед квітів не бажано садити після полуниці будь-які цибулинні тюльпани, лілії, рябчики і т. Уражені, як і полуниця, нематодами. Вибір культури, яку можна вирощувати після полуниці, дуже складний. Мало що буде нормально рости на цьому місці, найкраще засіяти ділянку сидератами, а потім засадити горохом і тільки після цього садити часник, цибулю та інші овочі.